Ліквідація наслідків удару шахедами. Як у Сумах організували допомогу мешканцям пошкодженого будинку. Мітинг проти будівництва кладовища. Мешканці села Новоселиця виступили проти облаштування цвинтаря впритул до села. Упродовж понеділка третього липня, а також вночі та зранку вівторка четвертого липня російські військові понад тридцять разів обстріляли територію Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано дві сотні вибухів. У Сумській громаді внаслідок влучань безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість» пошкоджено адміністративну будівлю, два багатоквартирних житлових будинки, сім приватних авто та приміщення школи. Попередньо троє загиблих та двадцять один поранений. З артилерії російські армійці обстріляли Шалигінську громаду. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, ще одну людину поранено. Ворожим мінометним обстрілом в Юнаківській громаді пошкоджено приватне житлове домоволодіння та господарчу споруду. Внаслідок обстрілу загинув місцевий житель. Також росіяни били з артилерії, пошкодивши при цьому три приватні житлові будинки. Великописарівську громаду російські війська атакували безпілотниками, які скинули дві вибухівки типу ВОГ. Також громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілу. Всього зафіксовано шістдесят шість вибухів. Пуску ракет з російського гвинтокрила зазнала Миропільська громада. Там зафіксували три вибухи. Обстрілів також зазнали Білопільська, Хотінська, Краснопільська, Есманська та Серединобудська громади.
Рятувальники другу добу поспіль працюють у будинку, який пошкодив російський шахед третього липня. Мешканці очікують, коли можна буде зайти до квартири. Надія мешкає на четвертому поверсі. Говорить, її родина була на роботі, коли стався вибух. Вдома залишились двоє котів та два собаки.
Це игрушки, які висели в подъезде. Ну, наши мопсики ими игрались, мы просто меняли регулярно, ну, як деткам. И просто повесили в подъезд. Ну, там цветы, игрушки были, чтобы якось веселее было. И сумку брата удалось спасти, на балконе была. Ну, це все, що у нас осталось. <laughs> Больше у нас ничего нема, вещей нема. Ничего ж с собой на работу не брали, ну, мы так тут не стояли, не убивались, если б не они. Квартира это такое, там просто живое существо. Ну, вони як детки были.
Через подъезд там не зайти, там нет ступенек вообще. Там завалено, обрушено. А так и вчера лазили, и сегодня лазили. Но сегодня тушат, и поэтому лазили. Ну, тоже искали, смотрели, нигде. Животных нет нигде.
Пані Ольга – одна з тих, хто прийшов забрати вцілілі речі. Її квартира на другому поверсі.
Стены, видите, мокрые, все залито. Ну, Нас просто вывели. Вот пришли забирать. Но пока нельзя.
Періодично з будинку знову починає йти дим. Через дерев'яні перекриття пожежа спалахує знову, пояснює речник Де Ес Ен Ес Олег Стрілка. Рятувальники чергували біля будинку всю ніч і зранку продовжили роботу.
Тому потрібно проливати водою. Ці всі роботи проводяться на висоті. Від самого ранку наші рятувальники робили все для того, аби повторного загоряння не було. А раз ви бачите на трьохколінчастому підіймачі, тут спеціальні фахівці з Ромнів, верхолази для того, аби проводити роботу саме на четвертому і на п'ятому поверсі, знімати оці всі обгорілі конструкції, щоб вже внизу ми могли, могли їх проливати водою. Спочатку наші фахівці все оглянуть. Коли дадуть добро, тоді ми повідомимо громадян і вже в супроводі з нашими рятувальниками, з правоохоронцями, цивільно, я думаю, ми зможемо пройтись по квартирах.
Поки ззовні будинку працюють рятувальники, у дворі комунальні служби спилюють дерева та розбирають завали.
Та складно, що ж бачите, які ні кран не доїде, нічого, треба все вбирати, дерева прибирати, кирпичі, колеса. Наробили лиха.
До зруйнованої багатоповерхівки містяни приносять квіти. Близько одинадцятої почали сходитись сумчани, які відгукнулись на заклик допомогти прибрати сміття навколо будинку.
Кожен може бути на місці тих людей, які постраждали. Це в першу чергу, і це наша спільна біда, спільне горе.
Для всіх служб, які працюють на місці, а також мешканців пошкодженого будинку, міжнародна гуманітарна організація організувала харчування.
Коли ми вже розуміємо, яка кількість людей працює, ми співпрацюємо з місцевими кафе і замовляємо там обід, вечерю та сніданок.
Загалом у будинку сорок вісім квартир. За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, тут зареєстровані шістдесят чотири мешканці. Скільком саме знадобиться допомога, ще з'ясовують. У другій школі працює штаб допомоги постраждалим. Сюди за допомогою можна звертатись з восьмої до двадцять другої години щодня.
Кому необхідно звернутися за роз'ясненням в інформації про виплати, про ліквідацію, про розміщення, житло, харчування, інші якісь потреби, будь ласка, школа номер два. На сайті Сумської міської ради на офіційних джерел зазначені телефони, там є і стаціонарні, і мобільні. Також можна звертатися на службу п'ятнадцять вісімдесят.
Допомогу постраждалим за потреби надає і гуманітарна місія «Проліска». Звертатись до них можна, говорить координаторка Олена Небеська, до офісу по вулиці Козацький вал два Б або за номерами на сайті.
Ми покращуємо умови життя, наприклад, людині. Все, починає від ліжка, матраси, одіяла, подушки, постільна білизна, рушники. Ну, все те, що потрібно людині зараз.
Що буде далі з будинком, сказав міський голова Олександр Лисенко, буде відомо після остаточних висновків експертів.
Ліва сторона цього будинку, яка виходить на вулицю Петропавлівську, Вона сьогодні попередньо, попередньо, по висновкам, тільки пошкоджена криша, верхній поверх. Права сторона, яку, яка виходить на вулицю Береста, вона визнана вже попередньо е, працівниками Де Ес Ен Ес така, що є в аварійному стані, тому що права сторона саме цієї правої сторони, тобто другий під'їзд, друга його частина, вона з великою тріщиною. Е, думаю, що висновок ми будемо мати на завтра на ранок. І завтра вранці ми вже приймемо рішення щодо е, залишень, е, скільки поверхів залишиться в цьому будинку.
Нині, за словами міського голови, до гуртожитків поселили чотирьох мешканців будинку, які виявили таке бажання. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Один із безпілотних літальних апаратів, який вчора був застосований по місту Суми, по ньому теж була застосована зброя нашими військовослужбовцями, добровольцями. І той літак, який попав у двохповерхову будівлю, він причинив значно менше шкоди, яку міг причинити, якби він не був підбитий. Тобто в цій двохповерховій будівлі, слава Богу, ні, жодна людина не постраждала. Будівля зазнала серйозних пошкоджень, але люди всі цілі. Цей безпілотник, його відмінність в тому, що він йде на малих висотах. Малі висоти, розуміючи рельєф місцевості, по якій він виконує, не завжди цей рельєф дозволяє нашим засобам протиповітряної оборони їх своєчасно засікти. Всі ці три безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Один з них зайшов з боку Ромни, він звідти зайшов і наніс ураження. Інший, який в будинок потрапив, ціль була житловий будинок, він зайшов з півдня. А третій об'єкт, який був вражений, він зайшов з півночі. Тобто такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони. Один із них практично був підбитий. Ми відпрацьовуємо нову систему регіонального типу, яка буде застосовувати виключно в Сумській області щодо своєчасного виявлення засобів повітряного нападу противника. Цьому нам додали допомогу і районні адміністрації, наші підприємці, наші громади дали певний фінансовий ресурс, щоб ми могли її розгорнути. Разом з Збройними силами цю роботу ми виконали і вже ми маємо певні наслідки. Вже йде третій тиждень її освоєння на нашому регіоні.
Маркер труби газового давления, високого давления.
Мешканці села Новоселиця показують маркувальний стовп, який технікою збили представники фірми, коли заїхали на поле поблизу села розчищати ділянку для майбутнього кладовища.
Под низом іде труба газового давления.
Будуть рить, машинами ж будуть їздити. Вони ж звалили, тепер не буде видно, і що?
Де вона йде? Труба газу.
Вона ж отак от прямо йде до, железно, до, до моста і туди ж отак попід полем.
Через це поле, говорить пан Сергій, проходить дорога, якою мешканці ходять до зупинки тролейбуса, аби доїхати на роботу та до школи.
Он, бачите, людина їде, ото дорога на тролейбус, якою діти ходять до школи.
Мешканці села вийшли на мітинг та не дозволили працювати підрядній організації. Проти ж будівництва, говорить Андрій Стефанюк, зібрали підписи з двохсот вісімдесяти дворів села.
С громадой это не было согласовано. То есть нас уже поставили перед фактом, что выиграли тендер, и здесь будет у нас міське кладбище. Но дело в том, что у нас здесь вот за лесом сразу идет газопровод, труба высокого давления. Плюс у нас с той стороны поля идет трубопровод еще с пятидесятых годов, асбестовая труба. Вы представляете, что это такое? Водогон.
Водогон, да, на, на населенный пункт.
То есть туда попадать будет в любом случае.
Перед тим, як щось робити, повинен бути зроблений запасний водопровод кругом цього місця, де буде кладбище. Це згідно е, законів про водопостачання.
Если они сюда, допустим, я считаю так, если хоть одной ногой кто-то стане, і вони здойдуть, заберуть і поле, і, і людські огороди заберуть.
Ми ж село нижче, чим буде кладбище, і весь вся вода буде нам в колодязя бігти. Скважини, колодязя. Не буде в нас трупний, будемо пити трупний яр.
Директор підрядної організації, яка має виконувати роботи, Олександр Шевченко, говорить, мають документи, де зазначено, що у дві тисячі дванадцятому році розпорядженням Кабміну був наданий дозвіл на розроблення проекту землеустрою, аби розмістити тут кладовище. Цьогоріч починають будівництво, бо Сумська міськрада виділила вісім мільйонів на облаштування першої черги.
Ось дорога виходить по цьому газопроводу, ось на цю дорогу виходить, ось буде заїзд.
Так ви ж заезд отсюда робите, получается. Вот отсюда сразу с моста. Вот отсюда вы заезд. Что вы отсюда его не робите дальше?
У нас, у нас перша черга будівництва, нас ось тут йде.
Скажіть, пожалуйста. Ну так начинайте оттуда, что вы сюда лезете?
Так, а, а як нам туди доїхати?
Ну там же есть дорога.
Де, де там є?
Ну пойдем покажу, где дорога.
Ну, пошли.
Є газові труби, є е, вода, яка поставляється хім, з хімпрому, е, по договору з хімпрому. І кожен хвилюється.
Ми так само отримали документацію, отримали все це. Ось є проєкти, все. Ми робимо згідно документації. Тобто, поки б ми не, не вийшли сюди, да, то есть ви б не побачили. І тепер цього питання, б, ну, і ви не знали, і ми не знали. Тепер це питання є, Тобто його треба вирішити.
Загальна площа виділеної ділянки – дев'ятнадцять гектарів. За словами голови Верхньосироватської громади Зої Нечипоренко, земельна ділянка державна, тож і вплинути на таке рішення не можуть. Замовник будівництва – управління капітального будівництва Сумської міськради. Втім, про наявність там водогону не знали, сказав сумський міський голова Олександр Лисенко.
Там ситуація наступна. п'ятдесят років тому, по інформації мешканців, був прокладений водопровід і водогін. І ми зараз з'ясовуємо цю ситуацію, тому що на мапах його немає. І тому і планувалася робота з урахуванням тієї позиції, що там водогону немає і там вільна повністю земельна ділянка. Тому зараз ми цю, цю ситуацію з'ясовуємо. Якщо така ситуація, буде інше рішення.
У нас же ж в этот ділянки і є ось в районі було.
До моменту, поки вирішиться питання, сказав директор підрядної організації, яка мала виконувати будівництво, роботи призупиняють.
Ніякі подальші роботи проводитися не будуть, поки не буде з'ясовані всі питання з, ну, місцевим самоврядуванням, з нашим самоврядуванням. Тобто поки, я так розумію, що не буде досягнуто якогось взаємопорозуміння.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Показати свій клас і зібрати кошти на автівку для військових. Таке завдання поставили перед собою юні спортсмени клубу «Прогрес».
Участь приймають дітки віком від шести років, від шести до дванадцяти. У нас сьогодні буде розіграно шість комплектів нагород. Сьогодні у нас будуть маленькі виступати в куміте «Фантом», а старші будуть в куміте.
Кращі спортсмени клубу змагались у шести вікових категоріях. За їхніми виступами спостерігають батьки. Донька пані Аліни Ніколенка Олександра займається карате чотири роки. Наразі має понад три десятки медалей.
Все залежить від неї. Батьки, як завжди, надіються на найкраще.
Семен Осадчий у карате прийшов у п'ять років. Нині йому одинадцять. Батько Семена говорить, задоволений тим, чим займається його син.
Якщо подивитися, як він розвивається, і фізично розвивається, і колективний розвиток, то мені кажеться, що він дуже хорошо змінився. Я вважаю, що тільки на користь.
Пані Анна нещодавно привела свою дитину до клубу і поки спостерігає за турніром у якості глядача.
Ну, вони показують, що вміють, і збирають кошти на благодійність. Вони своїм, своїм вмінням допомагаємо, чим можемо.
На турнірі Олександра Ніколенка та Нікіта Костирін, Ярослава Яценка, Денис Кучма, Еліза Приходька, Єгор Плещук здобули золоті медалі. Семен Осадчий посів друге місце. Цього разу усі двадцять чотири учасники змагань отримали свої нагороди і зібрали близько дванадцяти тисяч гривень, які підуть на автівку для захисників. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.